Через комп'ютери Україна може лишитися без солдатів. Половина призовників мають розлади в здоров'ї. Таку невеселу статистику озвучили армійці на брифінгу в обласному військкоматі.
Вже до обласної диспетчерської комісії патології експертизи.
Короткозорість, негаразди з опорно-руховим апаратом та органами травлення – основні причини, через які юнаків викреслюють зі списків рекрутів.
Це є такі, юнака є більше, ніж одне захворювання. Це найчастіше на першому місці медичне обстеження наші оглянуто тисяча п'ятдесят шість призовників, це вже те, яке ми, в нас проведено там от наверху, так, із них визнано придатними до військової служби чотириста дев'яносто два.
Офіцери кажуть, це типові хвороби, які виникають від сидіння за комп'ютером.
Із них абсолютно здоровими, скажімо так, тобто без е, статей, без е, будь-якого захворювання триста тридцять шість.
Цьогоріч вперше ухвалили рішення не викликати до призовних дільниць випускників профтехучилищ та вузів. Їх братимуть до війська лише за бажанням та за відсутності медичних протипоказань.
Різниця юнаки, тобто, ну, зрозуміло, так, юнаки п'ятнадцяти-сімнадцятилітнього
Певні зміни до плану призовної кампанії внесли через футбольний чемпіонат.
Юнаки, які е, завершать це навчання в травні місяці, от, е, це дев'яносто третього року народження та першого січня по тридцять перше травня дев'яносто четвертого року, е, дев'яносто четвертого року народження, до, на призовні дільниці не будуть викликатись. Тобто їм буде надано право на те, що вони е, будуть вступати до вищих та навчальних закладів і отримати відповідну освіту.
Всього до армії цієї весни планують забрати сімсот два призовника. Це майже на дві сотні менше, ніж торік. Таке скорочення військові пояснюють збільшенням контингенту контрактників.